дев'ятнадцятого березня поточного року до Сторожинецького відділу поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців Сторожинецького району про те, що на околиці села Снячів Сторожинецького району, неподалік ставка, в паростях очерету виявлено скелетований труп людини. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Сторожинецького відділу поліції, а також слідчо-оперативна група ГУНП в Чернівецькій області. По прибуттю на місце події дійсно було встановлено, що в паростях очерету наявний скелетований труп особи чоловічої статі з явно вираженими гнилісними змінами. Рештки трупу були оглянуті з участю судово-медичного експерту, і він підтвердив, що труп особи чоловічої статі віком біля тридцяти років. За даним фактом, слідчим відділом Сторожинецького відділу поліції проводиться досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України. Це у нас умисне вбивство. За вчинення даного кримінального правопорушення передбачена кримінальна відповідальність до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На даний час проводяться першочергові слідчі розшукові дії, направлені на ідентифікацію особи е- загиблого, встановлення причини смерті, а також обставин загибелі. Е- В зв'язку з тим, що е- на даний час е- проводяться м, слідчі дії, які я вже сказав, і розголошення інших відомостей може вплинути негативно на встановлення осіб, причетних до кримінального правопорушення, тому на даний час ми вважаємо за недоцільне розголошення інших відомостей.